Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE». Вже лот на ваші замовлення. Дівчата молодці, не тільки чоловікам, а і собі треба щось кохання й оновити в гардеробі. Ну і звісно, коли мова йде про білизну, коли це ми носимо з вами кожного дня, і воно має властивість зношуватися, яка б там не була суперякість, але те, що ми носимо день в день, звісно, воно має таку певну властивість зношуватися. І трусики якраз відносяться так, от саме нижня білизна відноситься до цього. І сьогодні у нас знову поступили дзвоники. І зараз я кажу, боже, мої улюблені трусики приїхали знову, поставочка є, ви просили, зустрічайте, тим більше розмірна сітка прекрасна, мої любі, від 48 до 68. Увага, до речі, 48 розмір іде на об'єм стегон 82-86 сантиметрів. Тобто вони потягуються, і це найменший розмір, так? Але якщо ми візьмемо зараз найбільший розмір, так, до прикладу, 68, то тут іде об'єм стегон 122-126. І не забувайте, що 5 сантиметрів плюс-мінус, так, мінімум іде тканинка, добре потягується. Колір. Ми з вами бачимо, що буде квіточка, квіточка рандомна, тому на цьому ми особливо зараз не акцентуємо увагу, буде йти рандомна кольорова гама. Це точно будуть білого кольору і з квіточками, чи більш рожеві, чи більш блакитні, чи більш фіолетові відтінки. Це вже там, знаєте, як попаде. Так, не забувайте, що в комплекті у нас іде 3 штучки. В комплекті йде 3 штучки, тобто 3 пари трусиків. І зараз, якщо ви нас дивитеся, я нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі, тому що вартість формуєте саме ви, мої любі. Зараз якраз з'явився номер телефону на екрані 0800 21 44 88. Телефонуйте, і таким чином вартість буде не 1000 гривень за 3 пари, а я впевнена, що буде ще доступніша. А наскільки доступніша, вирішувати вам. Тому швиденько берете мобільні, тому що ви абсолютно безкоштовно телефонуєте. Я зазначаю, щоб ви не хвилювалися, нічого у вас там з телефона знімати не будуть ваші кошти. Тому за безкоштовним номером хочі швиденько телефонуйте, називайте код товару. Код товару НБ197. Квіточка, так, ось така приємна, ніжна квіточка, 100% бавовночка. Не забувайте, що це тканинка натуральна, мої любі, це українська, у нас виробник Україна. В комплекті йде 3 штучки. Я нагадую, що розмірна сітка шикарна від 48 до 68. Зараз ми бачимо з вами На манекені, так, як, до речі, ластовиння, так, ось там, де між ніжками у нас, зверніть увагу, те, що трусики йдуть не вузенька, так, ця ластовиця, а вона йде якраз широка, все, як ми з вами любимо. А потім тісьомочка на ніжках, вона теж потягується, а потім самі трусики теж ось тут резиночка, вона теж еластична, потягується, самі по собі трусики приємні до тіла, резиночка ось тут все розтягується, зверніть увагу, все потягується. Тут резиночка прошита, так, вона закрита. До речі, зараз не знаю, краще, може, ті трусики, що в мене в руках, продемонструємо, пане Геннадій, чи на манекені, як буде краще продемонструвати. Можемо і на манекені продемонструвати, що тут ось всередині теж, відповідно, все оверлочено, звертайте увагу, ось, мої любі, все оверлочено, резиночка тут прострочена, тому вона закрита, так, її не видно. Мені подобається ще зараз одразу продемонструю вам на сідничках. Зверніть тепер увагу, це ми дивилися попереду, а на сідничках ось повністю сіднички закриваються. Тобто це не так, що стрінги, так, що там вони впиваються нам між сідничками, а тут зверніть увагу, що вони ось тут якраз розмір в розмір сидять, це, мабуть, у нас найменший розмір на манекені, зараз я вам скажу точно. Ні, 50-й, не самий найменший, 50-й, найменший у нас 48. Дивіться, тут у нас повністю сіднички закриті, потім посадочка, вони високі. Звертайте увагу, що вони високі з боків. Тут прямо ось вони сидять, мені наче як і маловаті навіть на наш манекен, так, мої любі? Тому що манекен у нас, мабуть, 52-го, але зверніть увагу. Так, і 1000 гривень, о, 750 гривень, не 1000 гривень, а 750 гривень за три штучки, мої любі. В комплекті буде йти три штучки. От, до речі, у мене зараз в руках 64-й розмір. Зверніть увагу, зараз я вам продемонструю, як вони класно потягуються. Дивіться, тобто вони ще ж тягнуться. Ось тут резиночка вверху, і сама бавовночка сама по собі, ось, звертайте увагу, вона потягується. Ось 64-й. Ось те, що я вам казала, йде висока посадочка, потім ось саме тісьомочка, так, на ніжках, ось тут, де проміжність, вони теж потягуються, ось, не буде вам врізатися, тут все прострочено такою тісьомочкою, так, прострочено, оверлочено, і не будуть вам врізатися в ніжки, між ніжками. Ось тут все іще еластична ця стрічка розрахована, прошита, і вона потягується, буде ось тягнутися, і таким чином не буде вам зайвий раз створювати якийсь дискомфорт. Тому, бачите, потягується і самі трусики по собі, ось вони теж потягуються. Зараз вам навіть ось так візьму, продемонструю, як вони, бачите, як вони класно тягнуться.
Шкода, немає кому, знаєте, ще знизу потягнути, щоб ви побачили, що навіть ось ця проміжність, до речі, ось тут ми зараз можемо з вами роздивитися всередині. Тут ось у нас іще така іде подвійна тканинка, так, ось тут широка ластовиця йде. Те, про що я вам говорила, те, що ми з вами любимо, що тут теж не тоненька, плюс тут іще іде у нас подвійна тканинка, так, як підкладочна тканинка додаткова, і вона не вузенька, що дуже важливо, так, мої любі, дуже важливо, що не вузенька. Так, а ну зараз іще вам ось демонструю, бачите, якраз не вузесенька. З усіх боків. Ну, я ваші руки, я ваші очі, тут теж все прострочено, все з шовчики, всі шовчики закриті, нічого ніде натирати не буде. І 100% бавовночка, дівчата, за таку вартість 750 гривень, три штучки, так, ось на сідничках, зараз вам якраз покажу, дивіться, це на сідничках. Бачите, вони такі йдуть вільненькі, тобто вони ідеально сідають вам по фігурці, але при цьому, дивіться, нічого ніде не перетискають. Це 64-й розмір зараз у мене в ручках, дивіться, ось. По розміру, щоб ви орієнтувалися, це на сідничках і це попереду. Насправді, ось навіть на екрані вони не такі, а от в житті реально вони такі величенькі, о, трусики величенькі, але вартості, мої любі, маленькі, 549 гривень. Зверніть увагу, 549 гривень. Це ж за три пари! Це три штучки трусиків буде в комплекті. Це не за одну штучку. 549 гривень за комплект, в якому буде йти три штучки трусиків. Колір попереджаю одразу. Ось вони такі біленькі, така квіточка, гарненька, все як ви любите. Але ну там десь рожевенька, більше там десь фіолетова, там десь блакитна, неважливо. Тому до кольору ми не прив'язуємося з вами. Ми чітко розуміємо, що це будуть приблизно білого кольору, ось таку квіточку. Ви ще прийдете на поштове відділення, ви їх роздивитеся. Єдине, що це білизна, ви маєте розуміти, так, що вона там не підлягає тому, щоб ви її там поміряли так собі вдома і потім принесли назад. Ні, тому що це білизна, ну це загальні правила, і ми на них навіть не можемо повпливати. Ну це так і є. Ну, я теж впевнена, що вам би теж не хотіли, щоб хтось поміряв, потім назад приніс, і ми вам їх, так, знаєте, переслали. Тому, ну, це таке вже. Тому зараз, якщо у вас є сумніви, сумніватися це теж нормально. Ви що робите? Берете сантиметр, рулетку, що завгодно у вас є, міряєте об'єм своїх стегон, телефонуєте операторам кол-центру за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані 0800 21 44 88. Ви телефонуєте, називаєте об'єм своїх стегон, а у них є там розмірна сіточка, і вони вам скажуть: ага, отже, якщо у вас об'єм стегон 122-126 сантиметрів, значить вам треба 68 розмір, розумієте? Або ви скажете, а в мене об'єм стегон там 112, так, або там, не знаю, 82-86.
Це тоді буде найменший розмір 48. Тому ви обов'язково уточнюєте, щоб потім у вас прийшов саме той розмір, якому вам буде комфортно. Ви називайте, головне зараз не полінуватися, це заміряти, бо дуже часто буває, що ми полінувалися, навмання сказали собі так, а потім вам приходить і ви незадоволені, тому що вам щось не підійшло по розміру. І таке бувало, правда? Бувало. У багатьох з нас бувало, тому що всі ми живі люди. Але зараз я вас закликаю, якщо ви хочете, щоб вам прийшов комплект, 549 гривень, слухайте, за три пари трусиків, це чудовий зараз варіант, 549 гривень. Дівчата, беріть, беріть, тому що далі вартості будуть тільки більше. І ви про це прекрасно знаєте, тому що, ну, на жаль, все зростає, все в ціні зростає, і, ну, ми б і хотіли, щоб воно було менше, але потім далі наступна поставочка, так, ви зараз розберете, і наступна поставочка, навіть ви захочете собі вже через 3 місяці, так, змінити, освіжити, так, і ще один комплект взяти, щоб були якісь там і до лікаря вийти, так, і десь в санаторій поїхати, і десь на море, і десь вивісити, щоб не соромно було, так, на тому самому балконі, чи буває багато в кого є приватний сектор, так, на подвір'ї, там, я пам'ятаю, як у мене теж в Ніжині завжди мама там на вулиці ми вивішували, воно тоді свіжесеньке все. Тому, ну, щоб ще ж не соромно було вивісити, бо, ну, все має властивість зношуватися, так, тому перегляньте зараз. І якщо за потреби, можливо, зараз класна нагода взяти два комплекти. Я нагадую, якщо ви берете два комплекти, наприклад, трусиків, так, в одному комплекті йде 3 штучки, якщо ви берете два комплекти, це ваш буде вже 6 штучок, ось, але ви іще будете отримувати додаткову знижку в 100 гривень, тобто ви економите, коли ви берете дві якісь пропозиції, два лоти, два товари в одну посилочку, так, одним чеком вам приходить на поштове відділення, ось, тому ви таким чином іще теж економите. Тому зараз придивіться, мої любі, заміряйте обов'язково об'єм своїх стегон, там, талії на всяк випадок. Якщо ще якісь запитання залишаються, ви обов'язково задавайте операторам кол-центру. Не забувайте, не соромтеся, проговоріть обов'язково якісь нюанси, моменти, якщо вас щось там турбує, щось ви сумніваєтеся, обов'язково про це скажіть операторам, вони вам все пояснять, підкажуть, який розмір. Ну, а нам треба рухатися далі, мої любі, тому ви продовжуйте замовляти, не впустіть свій шанс, а я готую для вас наступну пропозицію.